Gold! Зараз будемо перевіряти оцю ділянку. Думаю, десь тут була якась хатка. А тут якась зміюка намальована. А я вже побачив. МД Коп'є, славний коп! Всім нарешті привіт! З вами ваш улюблений ютубер Петро. І сьогодні, хлопці та дівчата, ми вирушили на пошуки панської церкви, яка знаходилась прямо перед вами на тому пагорбі. Буде щось цікаве чи ні, дізнаємось далі. Ви на каналі Славний Коп. Всім бажаю приємного перегляду. А шукати ми сьогодні будемо за допомогою Xterra Elite. Це в нас новинка цього року, мультичастотний прилад від 5 до 40 частоти, тому має досить класно справлятись по царизму та по іншим періодам. Сьогодні це ми і перевіримо. В нас є перший класний монітосик. Ну як не перший, була ще Совєтіна, отам от з края поля. А тут коп вже у нас почався по повній. Ну, я думаю, ви могли вже здогадатись, що так сигналить. А хто не здогадався, я вам покажу. Бачите, як гарненько випала наша перша мідятінка. Наскільки я бачу, хлопці, це у нас копійка формату Миколи Останнього. Да, до речі, непогано так сохранилась, бачите? Щось ще провідняється, але рік я, на жаль, не бачу. 1909 чи який, не знаю. Ходити, в принципі, твердо, але шкода, що немає перепашки. За останній час було таких от дві знахідки, якась вбита монітосінка, щось типу солід, не солід, не знаю. І от така от сережечка. Але я включився не через це. Дивіться. Так. Просто чудовий мідний сигнал. Ну, чесно кажучи, я цю мідь, не сказати, що дуже люблю копати. Ой, бо сміття багато. Але, ви знаєте, коли ловиш такий от сигнал чудовий, то, звісно, трошки просинаєшся, да? Ну, я думаю, хто копає, той знає. Хлопці, ну що, не докопали, ладно. Оце з цією тьоркою, я вам скажу, доводиться інколи покопати. Фу, але ж і знахідки лізуть, бачите, потрошку. Місце досить цікаве, ну, будемо сподіватись. О! Викопали.
Так, десь тут. Ну що, я сподіваюсь, в одну точечку. Я сподіваюсь, ви за мене вже пальці схрестили, щоб нам щось цікавеньке трапилося. Оп! Побачили? Кругляшочок, кругляшок. Йо-моє. Дирявий. Що це з тобою сталося, маленький, дивіться. Чи якась цікава монетка, чи копійка сріблом, чи щось таке. Але з нього зробили пуговку, на жаль. Просто чудовий сигнал в одну точку, 33. Ну, вже хлопці вирішив копати самі високі вам сигнали. Але я вам скажу, знахідки потрошку трапляються. Вон, бачите, як гарно торчить. Ну, по століттю я вам тут нічого, на жаль, не скажу. Думаю, їй років 200, не більше. Але знахідки, я вам скажу, прикольна, прикольна. І, до речі, ціленька, бачите? Вушко є. Ну що, це ми вже точно церкву знайшли. Ладно, побігли далі. Отам було старе село в тій стороні, тут стояла церква. І от ще було таких от пару знахідок невеличких за останні півгодинки. А чому, власне, включився? Оце вийшов на пагорб і дивіться. Чіткий сигнал в одну точку. До речі, хожу на мультичастотах, я вам скажу, сигнали прямо в одну точечку б'ють, так зручно. Не переплутаєш точно, ніяких там не пукає, не хрюкає. Та ти що, ну це музика для моїх ушей. Да, може, знахідки нічого не коштують, але ж емоції, ми ж тут заради цього, да? До речі, це точка з нової редакції. От, перевірка у нас сьогодні. Я вже знайшов, хлопці. Знайшов. Перевірка у нас нової редакції. Коротше, трапився нам з вами какалік. Це колись була копійка Миколи Останнього, бачите. Але з цієї сторони щось взагалі нічого не видно. Але все одно знахідка, да? Трошки перебіг на іншу частину поля. Ну, можна сказати, ви там особливо нічого не пропустили. Совєтіну 5 копійок і піонерський значок. Але в нас тут є вже дещо дуже цікаве. Я тут на все поле закричав.
Gold! Буквально <laughs> отак от. Чесно кажучи, серце йокнуло. Дивіться, яка краса нам трапилась. Певно, це якийсь радянський годинник, нічого такого, але все одно, і, чесно кажучи, так зразу зрадів. Ну, трошки незвична знахідка, да? Хто таке знаходив? Ставте вподобайку. Да, трошки прокинувся. Чесно кажучи, не дуже люблю цю хуторянщину, але хлопці просили трошки познімати. Їм таке цікаво, що можна знайти по новим точкам. До речі, нова редакція 24-го року. Звертайтеся до копії. Викопав глибокий сигнал, а він отак от заіграв. Просто музика. Так, ну що, сподіваємося, що буде щось вже цікавеньке. Да, хлопці, мідятинка. Але щось, мабуть, залізане, хай Бог милує. От є гарна новина і погана. Гарна в тому, що ми знайшли одну копійку. Це в нас масони називається в народі. 1841 року. Це хто у нас був? Не пам'ятаю, Олександр І чи хто, чи другий? Мабуть, другий. От, але погана звістка, що тут нічого вже не залишилось від цієї монетки, бачите? Чесно кажучи, я і не такий, що й не проти ще раз сюди приїхати, наче непогане місце, да? Наче знахідки лізуть. Не знаю. Да, шкода, стан тільки поганий. Вон ще яму не закопував, дивіться, поруч була також яма. Викопав, <clears throat> не знаю, що це таке, може хто підскаже. Ну, мені здається, це, ото, знаєте, що ногу вставляти, коли на лошадях їздять. Не встиг я й пройти 20 метрів. Вон, дивіться, раз, два ями. Обійшов отак от. І виходжу на ще один круг. Да, такий сигнал, будемо казати, невисокий був. Яма була десь штик. І дивіться, десь я вже бачив нашого красеня. Йо-майо! Офігенний хрест трапився. Подивіться, як він там, штурвал, не штурвал називається. Просто величезний хрест. Ви подивіться. Це я навіть не знаю, скільки йому років. Може, років 300, не менше, то й 400. Ні, це вже, я вам скажу, приємна знахідка, да? Пройшов я весь той пагорб. Ну і по знахідкам було якось ось так. Совєтіна, два гудзика, ну, до речі, цей був такий непоганий, і один ще хрестик. Мабуть, тут була якась радянська хата, будемо повертатись туди назад зараз до церкви. Я оце думаю, може вже час провести нашу улюблену рубрику «А що по знахідкам?». <laughs> Наша спільнота МД Копія в Інстаграмі встановлює місця для пошуку. Вони йдуть здебільшого по скіфам, по Римській імперії, також середньовіччю, але в новій редакції додалось дуже багато хуторів. Тому, хлопці, давайте сядемо разом та подивимось, що наші підписники нашукали.
Ну, якось так наші хлопці нашукали. Всім величезне дякую за звіти, ви молодці. Шукаємо далі. Хто ще не шукає, підписуємося МД Копіє в інстаграмі, там будуть і місця для пошуку, а також є обмін та продаж МД за найнижчими цінами. Тому звертайтесь до Петрухи, це допомагає каналу. Сил вже немає, але ми знову в полі. І нам тут трапилась, я вам скажу, досить прикольна штука. Спочатку подумав, це якийсь там зацеп, знаєте, якийсь незрозумілий, залізний. Але ж думаю, що ж він так сигналить? І дивіться, а тут якась зміюка намальована. Причому з двох сторін. Ніфіга собі. Це від чого таке? Прикольне, да? Подвійна якась змія. Якщо є експерти в коментарях, то підскажіть, щось таке цікавеньке. Сонечко вже потрошки сідає, от там оце обігав, от і було отак от по знахідкам. Один хрестик зламаний, якась накладка, не накладка, не знаю. І каніна. І вже повернувся наш перший пагорб. І дивіться, просто чудовий сигнал. 63, 65, глибина 4. Ну що, будемо перевіряти, хлопці, да? Чесно кажучи, я вже так замахався це сміття копати тут. Але все одно, я вам скажу, досить цікаве місце. Я такий, що більше скіфів, черняхів люблю. О, там, на мій погляд, знахідки, ну, більш цікаві. А то що ж цих мідяків? Воно то... Так, десь вже викопали.
Що, все? О, де з цієї сторони. Не знаю, хлопці. Там. Так, майже не змінився. Будемо шукати. Не знаю. Тому пишіть в коментарях, що вам більше подобається. Я вже буду підлаштовуватись. Так, десь тут. Блін. А я вже побачив нашу монітосінку. Мені здається, хлопці, що нам трапився якийсь шестачок, да? Але ж бачите стан, будемо казати, кругляшка. Тут, на жаль, бачите, вже немає що дивитись, але срібло – це завжди кайф. От там от на пагорбі ми знайшли шестака. Трошки ближче, а там от я знайшов, хлопці, таку от пугу гірку. От тут поруч ямка була совєтіна. От. І вийшов ще на один круг. І нарешті нам трапилась нормальна монетка. От, бачите, як гарненько випала. Трошки почистив польовим способом нашу монетку, а тут ще щось провідняється. Трапилась нам одна копійка Миколи Останнього 1904 року. Але це не точно. Ззаду трошки видно орла, але будемо казати так, залишки. Зараз ще перевіримо оцю от ділянку. Ну а якщо вже нічого не буде, будемо йти потрошку до машини, бо сонечко сідає. Я вже біля машини побігав, мабуть, ще хвилин 20. Ну, не знаю, не знайшов совєтіну, вирішив, що треба вже йти. Зараз вже буду знахідки викладати, будемо дивитись. Хотів вам сказати відносно приладу. Попрацював він сьогодні просто супер. Це був наш перший вихід по Хуторянщині по відякам. Я вам скажу, хто копає по цим періодам, жодну знахідку ви не пропустите. Б'є в одну точку за рахунок мульти-IQ від 5 до 40 частоти, тому можете сміливо брати. Цей чудовий прилад саме для таких періодів. Дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, ви не забули поставити вподобайку. Наша спільнота МД Копія в Інстаграмі очікує кожного. Також там будуть місця для пошуку 24-го року. Хто ще не копає, звертайтесь, підписуйтесь. А зараз, хлопці та дівчата, ми вже будемо дивитись наші знахідки. А по знахідкам в нас сьогодні вийшло якось ось так. Трапилось декілька совєтін, до речі, вони залишаються в полі. Ми таке сміття не беремо. Також було трошки гудзиків, мідячків покопали, але, ну, самі бачите стан, будемо казати, поганий і дуже поганий. Але сьогодні оцей хрестик просто був у центрі уваги. Да? Серед такого, будемо казати, сміття ви винюхали скарб.
І також обрадувала оця от досить цікава знахідка в формі змії. Хто там знає, підказуйте. І годинник от, з позолотою. Чесно кажучи, я ж там підвизнув від радощів. Ну, і вже ж, оцей от шестачок. Да, шкода, що такий вбитий, але я вам скажу, що знахідка ця просто супер. Дякую ще раз, що додивились, підписуйтесь, ставте вподобайки та до зустрічі в новому відео.